Всім привіт, з вами Макс, і ми продовжуємо грати в Майнкрафт P ноль чотирнадцять нуль. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії, а це було через годину чи дві назад. Я вам рекомендую зараз зробити потихіше. Я зараз зможу розкричатися. Мене почала боліти голова. О, боже мій. Невже четверта серія я алмазник. Це, похоже, буде дуже короткий сезон. Невже в мене почала голова боліти. Прямо ми в наступній серії ми вже можемо піти в ад. Мене почала боліти голова від того, що я почав дихати. Капець, як так можна було минулу серію знайти? Так, ну, йдемо вже на, наружу, на сушу, наружу. Боже мій, я думаю, я зараз як закричу. Шість алмазів, шість! Я охренею. Я, кстати, за серію е, буду перетворюватись в кам'яний вік, як за серію. Ой, за серію. Я просто за серію за цей. Ой, боже мій. Е, зроблю кам'яні свої стіни. Чуть-чуть розширю. Ні. Ні, я перед я камінь. Зараз ми будемо робити. Що? Портал в ад. Правильно. Портал in ад. Все. Куда идем мы с Пятачком? Большой-большой секрет. Мы не расскажем никому, нет и нет и нет. Скільки в мене є кожи? Fucking shit, я походу кожу забув. Блін. Оце був, було би прикольчик. Я вже вон майже виліз з печери і тут гопа. А я забув. Дивіться, що я тримаю в руках. Дивіться, четверта серія. Позбираємо, позбираємо, позбираємо. Десять штук зараз десь. Ну, одна точно буде.
Ну дай. Все, виходимо. Цей, цей момент, коли я крафчу алмазну кірку. Я беру в руки, а відро мене в цьому, значить я. От буде фейл, якщо я, в мене цей, вся кожа в цьому. У мене її в інвентарі нема. Скоріше всього. Там свинюшка нас прийшла. Завітала. Да, мать вашу! Чому так? Ці інструменти я викладаю. Мені буде дуже страшно, коли я впаду в лаву з таким. Це, це я просто... Я не знаю, що як, як я буду бомбити. Тут якраз є і вода збоку, і зразу лава, все, що надо. Вода? Якось так лава згенерувала. Ніби хтось її сам. Я так колись теж робив, а в цьому. Креативці на плоскому мірі. Дивіться, навіть тут курка нам яйця знесла. Капець. А в нас в гостях є свиня, а вже її нема. А ну-ка, гоп. Нема. Блін, мені якось стрьомно. Давайте ми відійдемо подальше від нашого дерев'яного домика. І десь отут от ми будемо проводити наші експерименти з лавою і водою. Що ж нам випаде? Камінь чи обсидіан? <gasps> Воно лаву зруйнувало. Тупа вода. Я, походу, вже знаю, як треба робити. Мені треба зараз взяти знов лаву. Я вже візьму цей раз два відра лави. Давайте десь так нечайно блискавка вдарив це і вдарив, а тут все почне горіти. Були такі ліси, ліси, а тут гопа тобі на фішки два. Так.
Ну, я вам казав минулій серії, що я люблю так. Гопа! Це вже скільки? Другий день. Я навіть, може, якщо все порахувати разом з паузами і з тим, що я грав за серію, я десь пограв півдня, і я вже маю алмази. Заберемо звідси воду, чуть-чуть прокопуємо. Десь так от, я думаю, водичка і лава так протече у нас. Все. І давай лава. Ой, вода. Вода, що здіваєшся? Ти здіваєшся, чи що? Та що це таке? Що за вода? Що за така якась дуже довга? Давай, пліз. Камінь вийшов. Так, мені буде тоді. А мені не треба камінь. Ні-ні-ні-ні-ні. Що? Що ж ти робити будеш? Скільки вже обсидіану? Дві штуки, да ладно. У мене десь п'ятдесят обсидіану. Що це таке? Напишіть мені в коментарях, як правильно робити обсидіан. Бо я якийсь реально вже ну. Стоп, стоп, стоп. Може, я зроблю тут такий от контейнер. Ще сюди, щоб вони розливались. І ще далі продовжу. Доки воно тут може десь тако тут.
І тут ставимо лаву. Обсидіан, обсидіан. Що воно нам дає? Що знати? Хоч би, хоч би. Та ви серйозно? Це вже наглість. Тоді ще хоч мені треба прийш... Я ходив, але це, походу, мені треба купа лави. п'ять двадцять п'ять. А ні, ні, ні. Точно. Я ж не так зробив. Розтікайся, лава, розтікайся. Я тебе тут можу взяти, тут ні. Тепер ми тут, тут кладемо воду. Тепер у нас є обсидіан. І так от, знаєте, скільки мені треба вітер? Я ще, походу, все залізо лишив. То підемо в ад. Що ж я добуду багато лави через раз, два, три. Так я попробував зробити источник лави, який мав би бути, якщо мене мій друг не обманув, безкінечний. Він, скоріш всього, не безкінечний, я щось так думаю, принаймні. Він не безкінечний. Ага, долі з фігом. Не безкінечний. Ну, зато у нас води по водам треба ходити. Хть, хть, хть. Збираємо це. Збираємо наш обсидіан. Скільки є вже обсидіану? Чотири, так? А для цього треба тако три тут, чотири, чотири. Коротше, багато, тому це я буду робити, скоріше все, за серією. Ну, це у нас виявився фальшивий безкінечний источник. Да, тих ті кури тут несуться і несуться, їх все більше і більше. Шість аж! Серйозно, я став в одному місці шість цих. Так, кстати, кстати, кстати. Де там в мене було щось смачне? А воно в мене вже було.
Серйозно? Идите сюда. Всі назад. Сюда, сюда, сюда. Дивіться. Ой. Чи мені і так треба? Иди сюда, курка. Давай, в обход, в обход. Давай, заходи на огонек. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Все, все, все. Оп. Да. Семечки я ховаю. Так. Вже чотирнадцять хвилин, де наш, наша серія. Так, знаєте що? Мені щось страшно з цим ходити. Мені треба корів, щоб зробити чарувальню. Ви запитайте наші корови, а я вам скажу для книжки. Хочу щось нормально зачарувати алмазну цю кірку. От. Да! Да, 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 я бачу тростник. Хоч би це мій зір. Да, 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 це тростник. Наш бамбук. Боже мій, я вже надерев... надивився роликів Лололошки, там, де він плав і на нього акули. І я вже собі думаю, що зараз десь там акула. Ну, дивіться, тут є печерка. Добре, добре. Буду мати собі на увазі. Ніби тут хтось копався. Ну, не в тому смислі, що мився. В тому, що копав. Так. Я найду коровку через раз, два, три. Так, я назбирав три саджанці. Ой, чотири саджанці третього темного дуба. Зараз я хочу попробувати те, що зробити. Що, на що я потратив? Е.
Тупа трава через. Ну, я досі не знайшов. Походу, мені прийдеться зараз йти в ту печеру. З того сундука забирати. Там ну скільки треба? Три кожі. Я думаю, там є три кожі. Якщо я не помиляюсь, зараз я зроблю папір і подивлюся, скільки нам треба на книгу. А ні, одну. Одна в мене там точно є. Ну все. Я вернусь через раз, два, три. Так, я вже сходив. Там у нас було два. Не, ну ви издеваетесь? А мені треба ще два алмаза, точно. Точно, точно. Для чарування. А, мене забити. Добре. А, кстати, мені треба буде тоді виложити це все в сундук. Повністю. Майже, ну, не повністю. Ну, поки що тако. От, добре. Крафт. Раз, два, три. Да! Да-да-да-да-да-да-да. Мені червоне має буде стояти тут. Де моя кірка? Алмаз. І де мій лук? І чаримося. Эффективность, неразрушимость. Неразрушимость за пять уровней. Я зачарю неразрушимость, лук на силу. Це мій меч. І знаєте що? Я зараз піду, зроблю собі залізний меч і вже буду чарити залізний. Тому що мені не вигідно той. І то саме все, небесна кара. І дивимося, чи нам на ще щось час. Да, на ефективність. Ну, нормально я кірку зачарю. Капець. Неразрушимость. На мені тепер буде, ну, наскільки я думаю, не завжди. Чи серйозно, я маю... Як я можу скрафтити сім роздатчиків, якщо в мене один лук? Чи? Ой.
Стоп, в мене десь би мало бути нормально залізо. Хоч би було, хоч би було. Одне з багато. Я хотів собі. Я, скоріш всього, за серією. Точно не знаю. Так от в мене вийшла серія. Класненька. Ну що ж, якщо не дивились, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.